Путін може вдарити ядерною зброєю, якщо РФ програє у війні. Це таку тезу озвучив голова РНБО Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times. Знаєте, ми з вами вже голову РНБО пам'ятали, там Олексія Данілова. Він, знаєте, таким був ньюсмейкером цілим, таким видавав різні штуки, які потім не знаходили ніякого підтвердження. А зараз десь дівся. Ну, де ми знаємо. Служить, напевне, разом зі своїми синами, за що ми йому дуже вдячні. Але ось Литвиненка мало хто знає. І люди мають знати, тому треба виходити в інформаційний простір з якимись лякалками. Тут виникає питання, чому РФ має програти? Литвиненко не написав. Тобто саміт миру дав якісь результати, нам якусь зброю дають, постачають сюди армії свої, ті всі, хто були на саміті миру і закликали відрубати дракону голову. Знаєте, «Властеліна колець» передивились, Володаря перснів передивились і вже вирішили там з драконами дратися. От звідки оце все? От звідки оце все? Знаєте, друзі, там, хто пишуть чиновникам меседжі, я вас дуже прошу, ви поменше вживайте різного всякого забороненого, бо воно виглядає отак, як Дуда. То дракони, то потім, ну, вже Олексій Данілов розповідав, що через 2-3 місяці імперія розпадеться. Розпадеться все, ми будемо спостерігати розпад імперії, нічого там не розпадається. А тут уже Литвиненко нарисував, що вже Росія програє. І буде ядеркою бити. Так вона буде бити ядеркою, щоб не програти. От я не голова РНБО, я просто кажу, як це відбувається. Колись Гітлер дуже хотів зброю возмездия, знаєте, оце таке? От, і це була якраз атомна і ядерна зброя. Так от, не можна, країна не може спочатку програти, а потім ядерною бомбою гатить. Вона це зробить раніше, щоб не програти. Логіка є? Угу.